Господи Ісусе Христе, помилуй мене. Тут сліпий Вартимей, він говорить: Сину Давидів Ісусе, змилуйся надо мною, змилосердься надо мною, помилуй мене, полюби мене, просвіти мене. Тобто тут є дуже дві важливі частини. Перше, що я звертаюся до джерела світла, Сину Давіда, або Господи Ісусе, ім'я Ісус, воно є світло, Ісус є носієм доброї новини, Ісус є носієм світла. Тобто я маю признати свою темноту, сліпоту для того, щоб, взиваючи, відкритися на світло Ісуса. І, властиво, це такий потужний момент, що тільки через якийсь час, коли я теж, теж в цій позиції жебрака прошу, щоб він мені дав, але справа в чому? Дуже важливо, щоб зрозуміти, що це не Бог мешкається зі своїм світлом, а що це я настільки запаморочений в сірості, в темряві, через егоїзм, через підданість темряві, якимось гріхам, гордині, своєвіллю. Тобто там є дуже різні нюанси, які перекривають мій розум, моє серце від того, щоб це світло прийшло в моє життя. І, властиво, якщо я не усвідомлюю свою сліпоту, якщо я не досвідчую свою сліпоту, якщо я не попадаю в кризу, якщо я не стаю бідним, якщо я не стаю цим жебраком, то мені може здаватися, що я все знаю. Для того, щоб бути авторитетом, проводирем когось іншого, потрібно прозріти. А для того, щоб прозріти, потрібно признатися до своєї сліпоти, що я не знаю. І, властиво, тут є така глибока, ну і вона з Євангелії, глибока дорога, духовна дорога, дорога покори, дорога до того, щоб признатися, що я є сліпцем, що я не знаю. І цікаво, що в мене таке враження, чим більше якось досвідчую Бога, в мене тим далі таке враження, що я, е, я мало про нього знаю. І що я дуже е, ще сліпа людина. Тобто, чим, чим більше до нього приближаюся, тим більше є таке враження моєї, е, моєї малості.